5 років – це маленький ювілей, веселощів багато, море сміху, здоров'я завжди, хай буде міцне, зростай, дитино, рідним ти на втіху, щасливого дитинства та добра, веселих буднів, як і вихідних, нехай потішать торт тебе та гра, і подарунків щедрих та крутих. Нехай казкові мрії всі твої здійсняться, море щастя принесуть. У серці хай співають солов'ї, щоб радість у душі своїй відчуть. Побажань багато маю, нових іграшок, ідей, втіх, розваг і задоволень, подарунків і забав, щастя і здоров'я в долі, знань нових і добрих справ. Ти, людина, невеличка, але ти вже п'ятирічка, тож вітаємо завзято ми тебе у славне свято та бажаємо зростати, світ скоріше пізнавати, тішитись теплом родини, хай щастить тобі, дитино.